Психотерапевтична п'ятихвилинка.
На жаль, війна приносить в наше життя дуже багато приводів для гірких думок та важких роздумів. Іноді ці мисленнєві процеси можуть охопити настільки, що стати у прямому сенсі безперервними. Явище, коли одна й та сама ситуація переосмислюється знову і знову, отримала спеціальну назву. В англійській мові є слово ruminate, яке означає розмірковувати, але у сленговому розумінні це слово трактується як жувати гумку. Отже, румінація – це звичка все безкінечно осмислювати, повторювати одні й ті самі думки декілька разів. Деякі спеціалісти використовують синонімічний термін – мисленнєва гумка. Питання, які найчастіше виникають в процесі румінації, такі. Чому? Чому це сталося саме зі мною? А що, якби було по-іншому? А що, якщо це повториться? Що робити, якщо це повториться? Що зі мною не так? Найважливіше, що треба знати та пам'ятати про цю діяльність, це те, що вона не просто не приносить жодної користі, а відверто шкодить нормальному функціонуванню психіки. Давайте розбиратися, чому. Така дія доволі скоро може призводити до виснаження психічних процесів. Ресурси, що витрачаються на негатив, не можуть бути направлені на дієві та ефективні вирішення проблем. Румінація сприяє ще більшому підвищенню рівня напруги, роздратуванню та підвищенню тривоги в процесі псевдоаналізу ситуації, що виникла. У довгостроковій перспективі такі дії, особливо на регулярній основі, можуть спричиняти погіршення навіть фізичного здоров'я, підвищення тиску, реакції з боку судин, активація стресу – це можливі наслідки мисленнєвої гумки. Важливим є також ускладнення пошуку адаптивних стратегій вирішення проблемної ситуації. Час, що витрачається на безкінечне переосмислення, є незворотньо втраченим. Крім того, у важких випадках зупинити постійне прокручування певної думки в голові є настільки складно, а й подекуди узагалі неможливо, що для самодопомоги використовуються психоактивні речовини і в першу чергу алкоголь. Про розвиток залежної поведінки та її вплив на життя нагадувати не варто, небезпека очевидна.
Загалом людина стає більш тривожною, розгубленою та все більше занурюється в негатив. Глобально румінація сприяє формуванню ідеї, що з людиною щось не так та вона не здатна це змінити. Виникає замкнене коло. Якщо ви помітили в собі подібну тенденцію, зверніть увагу на наступні рекомендації, що допоможуть взяти під контроль нав'язливе переосмислення. Почнемо з найпростішого. Намагайтеся відволіктися та активно змінити фокус вашої уваги. Для цього займіться активним спортом, вийдіть на прогулянку, подивіться кіно, приготуйте щось. Дуже важливо, щоб ця діяльність потребувала вашого інтелектуального залучення. Якщо ці дії не принесли бажаного ефекту, то спробуйте все ж таки присвятити аналізу свій час. Але зробіть це конструктивно та чітко. На початку точно означте проміжок часу, який ви плануєте виділити для вирішення даної проблеми. За потреби використовуйте таймер та будильник. Задайте собі наступні питання та надайте на них короткі та конкретні відповіді. Якщо відчуваєте потребу, можете записати на папері або в нотатнику вашого телефону. Отже, що конкретно відбулося? В чому суть події? Як можна інакше подивитися на те, що сталося? Що ще можна зробити? Створіть план з двох або трьох варіантів розвитку подій і зупиніться на цьому. Який урок я можу отримати у результаті цієї події? Також на допомогу прийдуть вправи, що направлені на роботу з фантазією та уявою. Спробуйте відчути себе на березі будь-якого красивого водоймища. Приділіть час та подивіться на воду, на рух, на течію. Поряд з водою уявіть дерево, на якому багато листя. Періодично ви можете спостерігати, як листочки падають у воду, а течія підхоплює їх та відносить. Кожен такий лист – ваша негативна думка. Вона падає, вода підхоплює її, думка спливає за течією. Ви спостерігаєте, як думка зникає з виду. Ваші думки стають все більш спокійними, розміреними, позитивними. Це дуже легка та дієва вправа, яка допоможе взяти під контроль негативне постійне переосмислення. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ем та коштом Європейського Союзу.